Чернівецькі спортсмени найкращі в універсальному бої. Секрет їхньої перемоги простий.
Ми продивляємося бої різні, які є, які там на змаганнях у нас були. Якщо були якісь помилки, ми постійно їх аналізуємо. І то есть, це багато, ну, впливає на те, щоб хлопці були психологічно готові.
Тут народжується рукопашна гордість країни. Поки дорослі здобувають медалі, початківці лише мріють.
Навчитися рукопашного бою, щоб захищати себе, дівчат, захищати родину.
І для цього у них є прекрасний приклад. Дорослі колеги здобули перше командне місце на чемпіонаті України з універсального бою. Чернівецькі рукопашники представляють себе в цьому спорті вже другий рік.
Ми вже завоювали майже все в рукопашному бої, тепер хочемо вже завоювати другий види спорту.
Юрій – захисник закону, працює в управлінні юстиції. Проте закон чоловік може захистити не лише юридично, а й силою. Каже, це не просто бій, для чоловіка це справа честі.
Екзамен, який він повинен пройти, чи він ще щось може, як чоловік, чи він ще нічого не може.
Це дебют спортсмена в універсальному бої. Чемпіон має рецепт перемоги.
Перш за все бути достойним. Можна і достойно програти.
Проте програвати Юрій не вміє, як і четверо інших спортсменів, які представляли спортивну честь області на всеукраїнському рівні.
Якщо ти себе емоційно налаштуєш проти того, що ти можеш програти, то так і тіло може під тебе підлаштуватися. І тому перед кожним боєм тренер мені каже постійно: "Арсен, роби те, що вмієш, те, що я тебе вчив, і те, що ти знаєш. І все, а все решта буде".
Універсальний бій передбачає смугу перешкод, метання ножа, стрільбу, двобій на рингу. Тому з цими хлопцями чернівчани можуть бути впевнені за спокій у місті.